Звичайно, вночі окупанти масово атакували енергетичні об'єкти, як ви розумієте, по всій нашій державі. Теплові гідроелектростанції обстрілювалися в центрі і на заході нашої країни. У Дніпропетровській області зараз на даний момент в деяких населених пунктах застосовуються аварійні відключення світла. В Харківській взагалі йдуть графіки погодинних відключень, так звані віялові відключення. Харківській області внаслідок пошкодження ТЕС п'ять просто, ну, найскладніше зараз. Тримаємо кулаки за харків'ян. Мабуть, в мене є там знайомі, в мене з минулої зими залишилася така невеличка зарядна станція. Пам'ятаєте, ми всі їх скуповували. Китайська зарядна станція в мене була, я купив, привіз собі буквально за, вибачте, подробиці, триста доларів. І от вона в мене стоїть, слава тобі, Господи, вона мені не потрібна, але я думаю, там вона людям потрібна, буду відправляти для того, аби підтримати хоча б якось цих харків'ян. А жителі Дніпра, наприклад, які були цієї ночі теж під атакою, ми не знаємо, які конкретно об'єкти критичної інфраструктури були уражені, але пишуть, що в деяких районах на даний момент зникла вода. Але міська рада оприлюднила інформацію про те, що дійсно є, е, працюють аварійні бригади і займаються тим, аби якомога швидше відновити водопостачання. Повідомлень деталей поки що ніяких немає. Для дніпрян теж ми з вами ми, ми, ми тримаємося.